На прес-конференцію із враженнями про останні візити Віктор Анушкевичус повернувся із Любліна, звідкіля привіз обнадійливу звістку студентам. Якщо раптом когось відрахують з університету за участь у Євромайдані, Польща із задоволенням прийме їх на навчання до себе. Крім того, побував міський голова і в столиці, де став єдиним мером, який виступив зі сцени Євромайдану. А для івано-франківських дітлахів у Віктора Андрюсовича на свято Миколая знайшлась по-справжньому добра новина. Центральна ялинка у місті таки буде, бо так вирішила громада шляхом голосування.
п'ятдесят два і сім десятих відсотка це по, на контактах, п'ятдесят два відсотка на е, сайті міськвиконкому. І така ж сама картина е, безпосереднього опитування в різних мікрорайонах. Тобто більшість е, івано-франківців висловлюється за те, щоб все-таки ялинка була. Виходячи із цього, я приймаю рішення ялинку все-таки встановлювати, оскільки цього хоче більшість.
Крім традиційних кульок та гірлянд, прикрасять новорічне дерево, як і ялинки та клени у центрі міста, українською символікою. Завершити усі приготування мер обіцяє до двадцять сьомого грудня. Та не святами єдиними, адже новий рік – це не тільки ялинка, а ще й новий бюджет. До його затвердження ще далеко, оскільки невідомими залишаються основні цифри, на які можна спиратись при формуванні головного для економіки міста документу. Як тільки держбюджет приймуть у першому читанні, а Мінфін донесе головні показники, у Івано-Франківську зможуть сформувати власний бюджет, але він, за словами Віктора Анушкевичуса, буде невтішним.
Це буде бюджет виживання, на мою думку. Е, Тому що все-таки, е, враховуючи те, що е, казначейство не пропускає платежі й далі, або пропускає їх дуже кволо, от, враховуючи те, що в бюджетах всіх практично, без виключення міст, а я про ці речі говорю своїми колегами, недостатньо грошей для закриття цього бюджетного року, тому деякі питання прийдеться дофінансовувати у вигляді кредиторської заборгованості у дві тисячі чотирнадцятому році.
Однак оптимізму меру не позичати, адже головне, каже Віктор Анушкевичус, аби нам не заважали і принаймні дали можливість користуватись власними коштами.